Кир'є Єлейсон, змилуйся над нами. Христе Єлейсон, змилуйся над нами. Кир'є Єлейсон, змилуйся над нами. Христе, почуй нас, змилуйся над нами. Христе, вислухай нас, змилуйся над нами. Отче з неба, Боже, змилуйся над нами. Сину Відкупителю світу, змилуйся над нами. Боже Духу, Святий Боже, змилуйся над нами. Свята Тройце Єдиний Боже, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, утворена Святим Духом в лоні Пресвятої Діви Марії, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, нерозривно злучена з Божим Словом, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, святине Божої премудрості, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, вогнище предвічного сяйва, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, святилище безмежної інтелігенції, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, охорони проти блудів, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, сонце для неба і землі, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, скарбнице знань і запоруко віри, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, променіюча красою, справедливістю і любов'ю, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, повна ласки і правди, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, жива науко покірності, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, відображення безмежного маєстату Божого, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, захоплення Отця Небесного, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, що зазнала пестощів Пречистої Діви Марії, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, на якій Святий Дух спочив, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, котра зволила виявити Твою славу, засіявши на горі Тавор, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, що не мала місця на землі, де б могла спочити, змилуйся над нами.
Пресвята головочко Ісуса, захоплення Отця Небесного, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, що зазнала пестощів Пречистої Діви Марії, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, на якій Святий Дух спочив, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, котра зволила виявити Твою славу, засіявши на горі Тавор, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, що не мала місця на землі, де б могла спочити, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, котрій подобався пахучий олійок Магдалини, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, котра зволила докорити Симонові, що не напастив тебе по прибутті до його дому, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, кровавим потом облита у Гетсиманському саді, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, що плакала над нашими гріхами, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, терням увінчана, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, ганебно зневажена під час страстей, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, потішена сердечним вчинком Вероніки, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, що похилилась, як довершувалось відкуплення нас на хресті, коли твоя душа відокремилася від тіла, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, світло кожної людини, що приходить у світ, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, провідниця наша і надія наша, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, що знаєш усі наші потреби, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, що уділяєш усіх ласк, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, що керуєш чинами Пресвятого Серця, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, що будеш судити усі наші вчинки, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, що знаєш тайни наших сердець, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, котру увесь світ повинен впізнати і почитати, змилуйся над нами.
Пресвята головочко Ісуса, якою є захоплені ангели і святі, змилуйся над нами. Пресвята головочко Ісуса, котру ми надіємось колись безперешкодно споглядати, змилуйся над нами. Адоруємо Твою пресвяту голову, Ісусе, і піддаємо себе усім вирокам Твоєї безмежної премудрості. О Ісусе, що зволив об'явити Твоїй служебниці Тересі Гігінсон, як сильно прагнеш, щоб адорували Твою пресвяту голову. Уділи нам радості при приведенні людей до пізнання й адорування Твоєї пресвятої голови. Хай упаде промінь Твого світла на наші душі, щоб ми чинили поступи від ясності до ясності, проваджені Твоєю дивною премудрістю до нагороди, обіцяної Твоїм вибраним. Амінь.